У Чернігів у відпустку приїхав боєць першої танкової бригади, наймолодшого кіборга-танкіста. Як героя зустріли в його рідному навчальному закладі. Нині військовий, в минулому кухар Роман Білошицький вдома не був більше року. Тут його чекають рідня, вчителі та кохана. Його зустрічають обіймами і зі сльозами на очах. У нього посмішка від архівних фото. Роман Білошицький в ліцей прийшов через три роки після випускного.
Змужнів, посерйознішав. Ну, на- настоящий, можна сказати, чоловік з великої букви. Отаким хлопцям треба вклонятися низько до землі.
З вчителем математики Романа дружні стосунки. В минулому командиру групи кухарів арифметика давалася складно, згадують педагоги.
До навчання відносився дуже сумлінно і старанністю, особливо до математики. Правда, Ромчик?
Да, математику любил, на первой парте даже сидел.
Трошечки любив. Да. Тетяна Михайлівна його ганяла там трохи, але результат у нас був і результат нормальний.
двадцятиоднорічний кіборг Роман Білошицький на зустріч з учнями Чернігівського ліцею залізничного транспорту прийшов у повній бойовій амуніції. Військовий вогнеупорний костюм йому подарували волонтери.
Ну, это как комби- танковый комбинезон, мы как назвали танковый, они огнеупорные идут полностью. То есть верхушка огнеупорная и низу, подстепка тоже огнеупорная идет. То есть она теплая, и огнеупорная уже проверяли на одном, почти не горит. То есть тут специальные есть э, с- подстепки, сразу они через руки идут в комбинезоне, то есть чтобы если что вытягивать. То есть не дай бог что, где, как, с ногами, там в танке все может быть, чтобы хотя бы вытащить. Чтобы было интересно, что у нас один экипаж погиб, вытащить не успели.
Місяць він набиратиметься позитиву. Каже, емоції собі дозволив тільки як ступив на рідну землю. Тут його чекала кохана. В АТО хлопець не дозволяє собі сентиментів, навіть коли на руках гинуть побратими. Там серце солдата зігрівають дзвінки від рідних та дитячі листи.
У нас, у нас у танкистов целая коробка собралась. То есть целая коробка, такая вот где-то огромная коробка собралась именно вот от детей. Мы уже вешать не знали куда.
Учням ліцею кіборг Білошицький розказав, як обороняли Донецький аеропорт. Каже, стратегічний об'єкт за будь-яких умов треба тримати. Жаліється, що є сили і можливість, відсутні накази.
Возможность есть, но приказа нет. Он как в последние дни у нас были приказы: прячьтесь, ховайтесь, только не стреляйте. Вплоть до того, что мы уже их не разговоры слышали. Ну, все равно не стреляй.
Повторити подвиг випускника ліцею уже прагнуть нинішні учні, навіть дівчата. Долю своїх випускників вони ретельно вивчають.
У нас е, ну, часто проводять уроки е, виховної години та політінформації, на якій ми е, ну, спілкуємося на такі теми. На уроці історії ми завжди приділяємо, ну, декілька хвилин, щоб поговорити про ситуацію в нашій країні.
В зону АТО чернігівський кіборг повернеться на початку лютого. До того часу хоче провідати усіх рідних і побачитися з друзями.